Про Чинадіївський замок уже давно знають за межами області і навіть країни. Вся справа в тому, що це єдина фортифікаційна споруда, яку взяли в оренду. І зробив це художник Йосип Бартош зі своєю дружиною. За роки оренди фортеця з напівзруйнованої будівлі перетворилась у відреставрований, хоч і наполовину, замок, який приваблює чимало туристів. Весь рік стіни замку прикрашають полотна закарпатських митців. А зараз тут пропонують подивитись на творіння столичних художників.
Картини, які ви мали змогу сьогодні тут побачити, це вже завершення виставки київських авторів Сенчук і Мартинюк. Вони тут у нас гостювали 3 тижні. Це вже завершальна стадія.
Уже третій рік поспіль гостями селища стають справжні лицарі та прекрасні міледі. Тутешніх об'єднує любов до історії середніх віків. Клуби історичної реконструкції намагаються максимально точно відтворити одяг, зброю та інші елементи життєдіяльності. Кажуть, костюми шиють вручну і навіть тканину замовляють саморобну. Фестиваль «Срібний Татош» вважають міжнародним. От тільки цього року багато закордонних гостей просто не доїхали до Закарпаття через складну політичну ситуацію в країні.
Ми чекали з Білорусі реконструкторів. Саме білоруська сторона, вона хотіла розширити наш фестиваль на цілий тиждень. Вислали програму, то було дуже багато реконструкторів, так і гуртів, так і майстрів народного мистецтва, але вони не приїхали саме по тому, що були інциденти на білоруському кордоні, тому вони не змогли приїхати. Саме ця причина була із Сербії. Теж мав приїхати гурт автентичної музики, котрий не приїхав.
Проте не побоялись їхати в найзахіднішу область України гості з Харкова, Луганська та Криму.
У нас є нова влада, яка нічого не робить абсолютно. Чи вона є, чи її нема. Люди сидять, життя потихеньку погіршується.
Про Закарпаття у пані Марії інші відгуки.
Дуже красиво, дуже зелено. У нас все руде, у вас все зелене. І гарні люди, і в принципі мені тут приємно. Я вперше взагалі на історичному фестивалі, не просто у ваших містах, а взагалі на історичному фестивалі.
А от погода цьогоріч підвела. Рясний дощ змусив людей тіснитися по наметах, а лицарів боротись у багнюці. Але настрою це не зіпсувало, а навпаки, додало екстриму. Багато з присутніх запевнили, що з нетерпінням чекатимуть на фестиваль і наступного року.